Тарас Стецьків, давайте до вас буде запитання. Якраз повертаючись до Рамштайну, це важлива зустріч, яка сьогодні відбулася, вкотре е, Рамштайн п'ять, так це називають, де обговорювали якраз постачання зброї до України. І насправді от те, про що ми зараз говоримо, ці контрнаступальні дії і те, про що ми говорили перед ефіром з експертом Ждановим, зводиться до того, наскільки довго ми зможемо зберігати такий темп, як є зараз. І все залежить від тої зброї, яку ми отримуємо. І сьогодні на брифінгу у, власне, до в запитаннях журналістів до міністра оборони Сполучених Штатів Америки звучало запитання від Reuters про те, що, мовляв, поясніть нам, і ми мусимо це пояснювати платникам податків американським, так, американцям, про те, чи все добре робить Україна, чи правильну тактику вони обрали, чи чому ми повинні їм далі давати ці гроші на озброєння. І, ем, і Ллойд, і генерал, який був поруч з ним, сказали про те, що вони повністю підтримують Україну і те, що вона робить. Вони назвали, от я процитую, що цей прогрес, який зараз у нас відбувається, він чіткий і поступовий, а, і Україна проводить цілеспрямовану наступальну операцію. Це насправді хороші посили від них, що все йде за тим планом, і, і зброю вони дають не просто так, ми її використовуємо досить ефективно. Е, Що ви бачите з того всього, що зараз з'являється, на якому ми етапі, чи це справді от початок цієї великої перемоги, про яку ми так хочемо говорити?
Ну, мабуть, так само, як про бойові дії на фронтах ми можемо судити з офіційних повідомлень наших військових. Про результати Рамштайна ми можемо робити висновки тільки на підставі того, що ми почули там на брифінгу, який от нещодавно закінчився, і е, з коментарів тих людей, які мали відношення. Бачите, попередні Рамштайни також не давали нам конкретної інформації. Так, це перші Рамштайни, там вони були такі, що називалися якісь цифри. Хоча сьогодні е, міністр оборони Сполучених Штатів Америки назвав просто, скільки нам поставлено ракетних систем, він назвав двадцять шість, і скільки гаубиць сто сімнадцять, якщо не помиляюсь, ну, біля ста двадцяти. І в даному випадку треба, говорячи про Рамштайн, ще мати на увазі і візит Блінкена в Київ. Так, це дуже такі сумісні події.
Угу.
Так як я можу, з тої інформації, яка доступна зараз, я можу сказати, що цей Рамштайн сьогоднішній, мабуть, пройшов під знаком боєприпаси. Я думаю, що основний напрямок, який обговорювався в Рамштайні, це є суттєве збільшення поставок Україні, власне, боєприпасів. Справа в тому, що, пам'ятаєте, скільки разів українське військове і політичне керівництво просило і міністр оборони України, і секретар ер ен бе о, що нам дають мало, мало гаубиць і мало ракетних систем залпового вогню. І тим не менше, навіть та кількість, яку нам дали, українці показали на фронті суперефективне використання.
І, очевидно, зараз йде мова про те, що нам не можуть різко збільшити по кількості, але мова йде про те, що швидше за все рішення прийнято різко збільшити нам кількість боєприпасів до цих систем. Тобто ми ефективно користуємося тим, що є. І це, безумовно, є дуже добрий сигнал. З моєї точки зору, от перед візитом Блінкена офіційно було сказано, причому з Білим, Білим домом було сказано речниками, що Сполучені Штати Америки хочуть допомогти Україні якнайшвидше закінчити війну. Ну, то значить, рішення стратегічне, політичне є прийнято про те, щоб нам в рази збільшити поставки боєприпасів. Ну, я так читаю це.
Тарас Стецьків, вам зараз слово буде, але я згадав, ну, з вами пов'язану одну історію після ефірів, де ви тут в нашій студії сиділи, вже коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Я вже не пам'ятаю точно, яку цитату, але з нашого ефіру вас цитували російські пропагандисти, і вони вас, ну, мені здається, доволі поважно представили. Сказали, що ця людина відома ще з кінця вісімдесятих років, як людина, яка хоче розвалити і нашкодити Росії. Ну, не пряма цитата. Тому ви, по суті, такий експерт по розвалу Росії в нашому ефірі.
Чорний пояс.
Так. Ну, але якщо серйозно, те, що ми бачимо, Соловйов з розбитим обличчям не так, не випадково ж це виходить в ефір. Справді, те, що робиться в їхніх телеграм-каналах, це паніка. Я дивлюся, ми, ми свідомо не завжди чистимо всіх ботів у нашій трансляції. Тут є також в Ютубі, то, хто нас дивиться, російська ботва, яка там ще два місяці тому погрожувала всіх українців спалити. А зараз вже зовсім інша риторика. Зараз вони пишуть, що вони визнають, мовляв, ми міста звільняємо, але кажуть, але ж якою ціною ви звільняєте ці міста? Тобто вже немає такого, знаєте, бажання закидати нас шапками і залякати. Зрозуміло, що залякати не вдасться. Що там відбувається?
Ну, зміну наративів і зміну настроїв помітно, що називається невооруженим взглядом. Я хочу категорично підтримати цю точку зору, яка прозвучала сьогодні в нашій студії, що однією з цілей України в цій війні є деімперіалізація Росії, тобто її територіальний поділ. І хочу сказати, коли в середині квітня цього року в окремих кабінетах владних в Україні були люди, які підняли це питання, то на них в Україні дивилися як на півбожевільних, а на Заході на них дивилися як на зовсім божевільних. Але після того відбулося декілька досить поважних форумів, вони всі відбулися за кордоном. У Варшаві, в Празі, третій зараз буде в Гданську в Польщі, де зібралися представники народів Росії, так, татари, башкири, чеченці, калмики, удмурти, Мордва і так далі, тому навіть буря, представники бурятів були. І сьогодні вже ми вперше, вперше ми побачили факт, я просто хочу його зафіксувати, що е, колишній, хай колишній, але все-таки головнокомандуючий сухопутних військ НАТО в Європі, генерал Бен Ходжес, сказав, що і цілями Америки в цій війні має бути деімперіалізація Росії. Це вперше було сказано, тому що Сполучені Штати Америки е, хотіли, щоб Україна спочатку не програла. Потім вони хотіли ослабити Росію так, щоб вона не могла більше нападати. А тепер зусиллями, в тому числі і української сторони, і на рівні урядовому, ну, на рівні державному, і на рівні недержавному, до них почало доходити, що світ тільки тоді може себе відчувати безпечним, не тільки Україна, а світ, коли Росія буде деімперіалізована. І в даному випадку не суть важливо, як вона конкретно буде деімперіалізована. Швидше за все, ми б хотіли, як люди, які самі в свій час ви, виокремилися з складу Радянського Союзу, щоб вона була деімперіалізована за національною ознакою. Так? Щоб ті народи, які були завойовані Росією в різні часи, знайшли в собі сили після перемог української армії на фронтах над російською армією, знайшли в собі сили виокремитися з складу Росії і оголосити про свій намір стати незалежними державами. Але я так само думаю, що е, ситуація, ну, як історик можу сказати, та це, це не істориком не треба бути. Ми знаємо, як створювалася Російська імперія. І ми знаємо, на чому її сила. І як тільки в Росія отримає перші військові поразки, серйозні військові, от зараз вона починає отримувати, на території України, то в Росії залізобетонно спрацює принцип з одного відомого радянського кінофільму «Цар та не настоящий». І як тільки зруйнується оця, оця віра в, непохи, в непомильного і постійно переможного царя, в Росії почнеться смута. І ця смута торкнеться не тільки національних окраїн, вона торкнеться і так званих російськомовних регіонів. Ну, наприклад, Калінінградської області. А хто його знає? Або, наприклад, Далекого Сходу, там і так були бунти, пам'ятаєте, ще в, в довоєнний час. Тобто ми до кінця не знаємо, як буде, але ми маємо твердо стояти, що для України це є одна з цілей війни. І це має бути офіційна позиція української влади. І нам треба офіційно про це говорити з нашими союзниками по Рамштайну. Вони зараз бояться це е, публічно признати, бо їх там хвилює Китай, який може посилитись, ядерна зброя, яка може розповзтися, чи конфлікти на Північному Кавказі, в Середній Азії, і НАТО цим знову ніби повинно займатися. Всі ці міфи треба розвінчувати. І з моєї точки зору, Е, дезінтеграція Росії може відбутися настільки швидкими темпами, що ми собі навіть не уявляємо. Це отак зараз. От згадайте, що було в травні, в червні, а зараз група депутатів якихось хоче звинуватити Putin у державній зраді. Ну це, це немислима річ, що вони підняли цей голос. В попередні часи їх просто би не допустили до, до, до цієї трибуни це оголосити.
Вони ж і голосування провели, більшість це підтримала.
Так. І, так, і піднімуть голови так звані русські націоналісти. Це ті, які скінхеди, які не люблять негрів, не люблять Середню Азію. В питанні України вони такі самі, як російські імперіалісти. Але погодьтеся, що коли російські імперіалісти почнуть воювати з російськими націоналістами в самій Росії, ну це, напевно, для України буде непоганою підпоркою такою, таким додатковим фактором, який, який нам буде допомагати. Але ще раз кажу, ключ є у всьому. Одна або декілька болісних поразок російської армії на території України запустить з неминучістю дезінтеграційний процес в Росії. З неминучістю.